Привіт, Привіт, о, це ти. Так, це я. Граєш у цій п'єсі. Що що Неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш? М -м головну роль. Ти не можеш їй брехати весь цей час, що граєш головного героя. П'ять сотень. Бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже три тисячі. Типу ти все знаєш. Сіда точно знаю, це ж класика. Фільм «Лашкава, прошимо, це теж класика, а ти не дивилась, то ж мовчала б. Я прямо божнюю <п 'є> цей двір. Вибачте, слухаю. Я щойно подивився спектакль. Це неймовірно. Класика. Ага, я ось і книжку купив. Поздравляю, супер. О, люта старосте. О, привітки, це ти. Але я згоден. Третій акт ще треба допрацювати. Що, вибачте? Ну, ти ж розумієш. Бувай до зустрічі. Ти від початку фестивалю її брешеш. Вау, це так романтично. Навіть не знаю. Ти геній чи дурень. Тобі не здається, що наша п'єса – лайно? Я взагалі не знаю, чи це справді театр. Що? А, дідько, ти чи що що з тобою? Я мав вправити тобі, мізки. Якщо це кохання, то її натхати дотихаєш. Закоханий брехун. Так, так, друзі, нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці. Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на виставу. у кінотеатрах з 9 жовтня.